Ось і настав Новий рік, та пройшли усі новорічні свята. Я хочу вам показати, як ми наряджали ялинку. За декілька днів до Нового року ми почали наряджати ялинку.
Как мило, я сейчас.
Ну як ялинку?
Ну, на ту сторону.
Привезли з лісу декілька гілок сосни, поклали їх на журнальний стіл, дістали ялинкові прикраси.
Это, наверное, на пол надо.
А цим часом Мілі усе дуже цікаво. Цікаво, що ми принесли. Новий запах. Цікаво, як воно на смак, та чому воно колиться. Усе дуже цікаво. Может, ее кормить иголочками? Смотри, как хорошо пошло.
Мила, ты хоть выживи, пожалуйста. Ты еще игрушек нет. Что, Милка, первая твоя елочка?
Також Міла не лишається байдужою до гірлянди та ялинкових прикрас. Поки ми підключали ялинкову гірлянду, Міла не один раз намагалася її схопити лапами та спробувати на смак.
Так, я не знаю, через, через как ты будешь это проделывать.
Загалом вона робила усе, щоб нам завадити вбрати ялинку.
Мила. Да, она прям двумя лапками так его обняла.
Як ви бачите, усе таки ми змінили розташування подовжувача для гірлянди.
Ты засранка.
Міла з дуже великою цікавістю не один раз обійшла ялинку. Спробувала з правого боку лапами ялинковий шар, пішла у ліву сторону.
Застрибнула на стіл і усе одно скинула іншу кулю. Якщо ви гадаєте, що це усе, то ні. Міла все ж таки спромоглася один раз перевернути ялину. Після чого нам прийшлося замінити трьохлітрову банку з водою на десятилітрове відро з піском.
Первый пошел.
А тим часом Ельза спокійно лежить біля булільяну, гріється та спить. Після наших запрошень подивитись на ялину, вона розглянула нашу пропозицію та нехоче підійшла подивитись. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наступні історії про Мілу та Ельзу, ставте лайки, лишайте коменти. До нових зустрічей!